Меблі для Чернігівської міської бібліотеки імені Коцюбинського, яка відновлюється після ворожого обстрілу в лютому дві тисячі двадцять другого року, надало комунальне підприємство «Будинок книги». Директорка книгозбірні Ганна Пушкар каже, найбільшу силу удару на себе прийняв другий поверх. І від дії вибухової хвилі стелажі, що розміщувалися тут, зазнали значних пошкоджень. А враховуючи те, що вони були старі, слугувати належним чином і надалі не могли.
Комунальне підприємство «Будинок книги» нам передали дуже чудові стелажі для нашого абонементу в бібліотеці, в центральній бібліотеці імені Коцюбинського. Ці меблі, які ми отримали, ми не платили жодних коштів за них. Спочатку ми отримали багато меблів, які от повністю ви бачите в цій залі. І ще трішки ми залишили, бо у нас буде оновлення холу, і ми поставимо їх так, там, а також декілька будуть в наших книгосховищах.
Завдяки, у тому числі, цим стелажам, у бібліотеці втілили ідею вільного доступу читачів до літератури. Тепер відвідувачі можуть самостійно підійти, подивитися та обрати книгу відповідно своїх уподобань. Як розповів директор будинку книги, передати меблі до книгозбірні, а відтак і допомогти перетворити читацьку залу на сучасний коворкінг, змогли після встановлення в муніципальній книгарні нових стелажів. Їх замовили і оплатили ще до повномасштабного вторгнення наприкінці дві тисячі двадцять першого, початку дві тисячі двадцять другого.
В соціальних мережах з'явилася інформація, будинок книги закупає меблі в період війни, це незрозуміло, неправильно і так далі. Так сталося, що була така штука, є тисяча. І цей період почався десь у кінці двадцять першого року, десь в середині грудня, і продовжався до широкомасштабного вторгнення. В нас були в магазині черги від однієї каси до середини магазину і від іншої каси до середини.
Книжковий бум, що виник після старту державної програми «Є підтримка», у межах якої громадяни, що пройшли повний курс вакцинації, отримували одну тисячу гривень і могли витратити ці кошти, зокрема, на придбання літератури, дав будинку книги можливість оновити простір. На той час це було актуально, каже Артем Стах. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
Наступило двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли поутихла ситуація у нас в місті, постачальник зміг десь влітку поставити ці меблі, ми їх встановили і вже е, був оновлений магазин. Е, Все, що залишилось від попередніх, ми їх демонтували і спустили у підвал. Не прийшлось мені довго думати, що куди віддати. Є бібліотека Коцюбинського, я зразу після оновлення зустрівся з керівником і сказав, що ми вам передамо. Але треба було почекати, коли відбудують, відновлять це приміщення.
Ну, ми почекали, і тільки в грудні місяці ми змогли це оформити документально і передати.
Навала рашистів вплинула і на роботу самої книгарні. Під час активних бойових дій вона виконувала роль волонтерського штабу. Сьогодні ж всіляко продовжують підтримувати наших захисників.
Дяка З С У і безпосередньо головнокомандуючому Залужному. І це відзнака для мене дуже важлива, тому що будинок книги не є осторонь допомоги нашим захисникам. І ось місце, де висять відзнаки, ми не афішуємо це, ми допомагаємо. І окрім цього, кожен особисто, особисто я, особисто кожен працівник і донатить, і приймає участь у допомозі нашому війську.
Зазначимо, будинок книги є комерційним підприємством та не фінансується ані з міського бюджету, ані з інших державних джерел. Відтак, розподіл прибутку здійснюється відповідно до чинного законодавства, а також рішень виконавчого комітету Чернігівської міськради. Артем Стах каже, після оновлення книгарні вони отримали позитивний фідбек від покупців. Проте й нині є над чим працювати, аби розвивати підприємство в цей важкий час і бути конкурентоспроможними на ринку.